Європарламент готується голосувати за вотум недовіри голові Європейської комісії. У понеділок депутати у Страсбурзі обговорять роботу Урсули фон дер Ляєн, а вже у четвер проголосують за вотум недовіри до неї. Ініціатор – румунський ультраправий депутат. Що стало приводом для таких радикальних кроків, знає наша кореспондентка Тетяна Висоцька, яка працює у Брюсселі. Тетяно, вітаю. Тож, що стало приводом для вотуму недовіри до голови Єврокомісії? Власне, які шанси має Урсула фон дер Ляєн залишитися на своїй посаді?
Вітаю, вітання вже зі Страсбурга. Я вже встигла сьогодні приїхати у Страсбург на засідання Європарламенту, щоб своїми очима побачити дебати з приводу вотуму недовіри Урсулі фон дер Ляєн, президентці Єврокомісії. І, власне, румунський депутат Георгій Піпере, він закидає їй ще стару історію з 2021 року, з часів ковіду, коли Урсула фон дер Ляєн мала ще перший термін на чолі Єврокомісії. Тоді вона провела приватне листування через СМС, через один із месенджерів з генеральним директором компанії Pfizer, яка поставляла у Євросоюз вакцини від ковіду. І, власне, після цього у 2022 році журналісти попросили фон дер Ляєн оприлюднити це листування, і вона відмовилася. І після цього листування так і не було оприлюднене. В Єврокомісії кажуть, що воно зникло, і це тема таких постійних основних центральних закидів до фон дер Ляєн протягом усіх обох її каденцій. І ось сьогодні депутати знову будуть ставити їй питання, і не лише про компанію Pfizer, тому що будуть аналізувати взагалі її діяльність на посаді голови Єврокомісії. Як це буде відбуватися? Спочатку Урсула фон дер Ляєн виступить з промовою. В залі, до речі, буде присутня вона особисто, і також усі члени Європейської комісії, єврокомісари приїдуть її підтримати. І далі відбудуться дебати голів політичних груп. І, як ви правильно зауважили, в четвер буде голосування за вотум недовіри, якщо протягом тижня депутати, які підписалися за це, не відкличуть свої прізвища від цього подання. Це таке також може бути, але поки що голосування на четвер заплановане. Юля?
А які ще рішення цього тижня на порядку денному Європарламенту?
Дуже цікава подія завтра, бо приїжджає прем'єрка Данії Метте Фредеріксен. Як ми знаємо, з 1 липня Данія почала головувати у Європейському Союзі, у Раді ЄС, і завтра Метте Фредеріксен розкаже про основні пріоритети Данії під час головування, зокрема і про те, що збирається Європейський Союз робити для України, яким чином допомагати, яким чином співпрацювати. У середу також цікавий день, бо відбудеться голосування за резолюцію, яка напряму стосується України. Це резолюція «Людські втрати внаслідок війни Росії проти України і необхідність завершення агресивної війни». Будуть обговорювати українських військовополонених, які знаходяться зараз у російських тюрмах, а також атаки Росії на цивільне населення України під час власне атак з неба щоночі. Ось такий план на цей тиждень.
Дякую, Тетяно, дякую за розлогу інформацію. Нагадаю, що це була Тетяна Висоцька, кореспондентка Слава ТВ, яка працює в Брюсселі.